На Закарпатті під час спроби нелегально перетнути кордон в Угорщину втопився чоловік з Миколаївщини. чотирнадцятого березня під час патрулювання річки Тиса прикордонники відділу вилок Мукачівського загону помітили двох чоловіків, які бігли в бік держрубежу із гумовим човном. Побачивши військовослужбовців, один із них стрибнув у річку, інший спробував сховатися в чагарниках. Підбігши до водойми, прикордонники почули крик про допомогу, чоловіка стрімко несла течія. За кілька хвилин він зник із поля зору. Правопорушника, який ховався в чагарниках, затримали. Він розповів про намір подолати Тису човном, яким їх забезпечив невідомий чоловік. Сам затриманий із Закарпаття, а його супутник приїхав з Миколаївщини. За незаконний перетин кордону затриманий мав заплатити три з половиною тисячі доларів незнайомцеві.
Наразі оперативники загону з'ясовують коло усіх причетних до переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Пошукові заходи сьогодні будуть продовжені із залученням водолазів. Загалом впродовж останньої доби прикордонники Мукачівського загону затримали одинадцять порушників кордону.